Ідеальне рішення для вашого волосся. Це перука із натурального волосся у відтінку блонд. Ви своє волосся не палите, не псуєте, бо після фарбування у багатьох дівчат воно просто випадає або його часто дуже перепалюють. Я б рекомендувала ось такий ідеальний варіант – це перука із натурального волосся. Її також можна використовувати для повсякденної носки, для дівчат, у кого є проблеми з волоссям. У такій перуці ви можете робити проділи в будь-яких напрямках, ви можете постригти будь-якого чубчика, ви можете пофарбувати блонду будь-які відтінки, ви можете його вирівнювати та завивати. Ось дивіться, як перука виглядає ззаду. Достатньо таки гарна щільність волосся. В ній ви можете зробити ось такого хвостика. Воно таке не тонесеньке, кінчики ви можете по бажанню підстригти так, як вам захочеться. І також ви можете зробити стрижку, яка вам буде більше пасувати. Ось так перука виглядає з середини. Розмір тут регулюється, гребінці для того, щоб кріпити до свого волосся.